Опа-на, злови тебе слимачок малий. Уйки-уйки. Ще один підход. Тільки позитив. Оточуємо себе позитивом. Салют, Ютуб, салют, вікінги, новий відос, новий відос. Сьогодні ми плотно качаємо. Дивіться, кстати, бачите, це я собі помостив, тому що я як помостив собі, виключив світло, я як помостив, чим це я помостив, час вам скажу, хай спомню. Ацетилова кислота, по-моєму, називається. Ось я помостив нею. Що з лампою? Бля. Так, от, я помостив, воно ще засохло, пекло так, що я чуть не заплакав, у мене чуть сльози не пішли. Ну ми ж чоловіки, ми не плачемо. Так, показую себе таким, яким я є. Я не одіваю маску для відосів, бо багато людей одівають маску, вони знімають. Опять світло виключилось. Багато людей одівають маску для відосів. Вони на відео ось такі, а в житті вони зовсім інші. Я не хочу, я знімаю для себе в кайф. Я знімаю так, як мені подобається. Багато людей кажуть, та що ти так знімаєш, так люди не знімають, у тебе дикція, у тебе... Я показую себе таким, яким я є. Тому ми йдемо качатись. Дві хвилини відпочинок. Зараз ми з вами повинні одіти п'ятнадцять кілограмів. Це значить, ще докидаємо по два і п'ять. О, це музика. Не знаю, мені кажеться, в мене знову на ютубі буде обмеження із-за пісень. Ну, я хочу, щоб ви чули, я хочу, щоб ви чули ці пісні. Уйки-уйки. Несе Галя воду, а за нею Іванко. Що я хотів сказати, є підход начальний, такий чисто десяти. Зараз на п'ятнадцять кілограмів один підходик. І хотів сказати, дивись відос, думаю, хтось із знає, хто такі тейти. І там один з них сказав, що у вас повинен бути клон. У вас повинен бути клон вас, людина, яка не здається, яка постійно, ось вас сьогодні по плану займатись, і цей клон займається, і ви дивитесь на нього. А чому? А чому він займається? Коли їде машина по вулиці, у там пацан, там беха успішна, сама нова модель, ви дивитесь, у вас повинен бути злість не на нього, а на вас. Чому у нього ця є машина, а в мене ще її немає?
Тому ось так, у вас повинен бути клон. Ви сьогодні встаєте і, і ви повинні читати, але ви не читаєте. І ви думаєте, що ось цей клон, вас, це ви. Якби ви не здавались і були успішною людиною. Ось цей клон, якби він кожен день читав, якби він кожен день займався, все ж по плану, він успішний. А ви ні. А по факту це ви, це ви і є, це тупо, це ви. Якби ви не здались. Тому ви постійно повинні, ви постійно повинні жити з думками, що є клон. Ваш клон, який йде до цілі, кожен день не здається, хоче, не хоче, є бажання, нема, ну він йде. Ось в чому фішка. Живіть так і думайте, ага, я повинен йти не займатися, але я не пішов, бо мені лінь. А клон, а клон пішов, він займається. І він доб'ється. Ви, ваш клон, доб'ється свого, а ви ні. Тому все, зараз підходик, поїхали. Ну і ось. Ще один підхід. Опять, заб... опять забув включити двоминутний відпочинок, двохвилинний. Бо я включаю, типу, дві хвилини, в мене відпочинок між підходами. Так, включив. Дві хвилини відпочиваємо. Ще один підход. У нас е, підйома гантель. Е, далі що? Далі, по-моєму, у мене зводка так само лежа. Зводка гантель, не знаю, бо я теж создав нову, налаштував під себе. Тому що та, що була, я по ній дуже давно займаюсь і час щось міняти, тому создав нову. Так, що хотів сказати? А я не знаю, що вам казати. Живіть, кайфуйте, займайтесь цим, чим вам подобається. Не вживайте оце все, ці шмалюги, бам, уколи, заливаємося, гуляємо. Це воно вас не будує. Воно вас не будує як людину. Ви чисто женете за стадом і ви стаєте, ну, нікчемні. На вас не дивляться як на чоловіка. На нас дивляться обичний тип, обичний алкаш, який гуляє, займається непонятно, непонятно чим, нема бачення. Тому займаємося, вкачуємо свій дух, вкачуємо своє тіло, тому що хто ми? Вікінги. Докидай вагу. Ой, я! Чекаємо заход, заход. Я не почну, поки не буде заходу. Ой, ой, Туда його. Також ще одна помилка людей, що люди живуть в сумі. Вони слухають сумні пісні, вони дивляться сумні якісь фільми, як все погано, як нам сумно, ось, який я слабий, вона мене кинула. Ви повинні налаштувати себе, налаштувати своє оточення, налаштувати те, де ви живете, на позитив. Якщо ви там їдете в училище або ще кудись їдете в навушниках у вас вона мене кинула, або щось таке, типу, в мене нічого не вийде, ю-ю, така, типу, шлак, то відкидайте це, відкидайте, не жалійте себе. Ви повинні включати музику на позитиві. Я всього доб'юсь, там якийсь, не знаю, метал, якийсь клубняк, ось таке. Ви повинні налаштовувати себе на позитив, а не слухати медляки, сумні пісні, як все погано, ой-ой-ой, і все. Ви вже свій мозок автоматом налаштували на негатив і те, що сумно, те, що в нас нічого не вийде. А якщо ви встаєте і сходу на колонці, як я, включайте позитивні музики, включайте веселиху, включайте систему, вам весело. А не, не встаєте, навалили там, є, а є, ага, а як мені погано, да, болить мене моя голова. От таке слухайте, ні, ні, ні. З того нічого не буде. Тому тільки позитив. Оточуємо себе позитивом, оточуємося людьми, від яких віє позитивом, оточуємо себе музикою позитивною. І будемо самі на позитиві. Оп! Туда його. Так, з цим покончили. Далі у нас по плану лягаємо на лавку і двома ось так гантелю. Фу. Фу. Так, що там? І походу на цьому сісі все. Ми закінчили. Потім йдемо сюди. Опа-на, зловив тебе сламачок малий. Ладно, шучу я, в мене всі підписники плотні хлопці і дівчата. Машини, убійці в досягненні своїх цілей. Так, що у нас? Це у нас є? Е, у нас ще віджимання, по ідеї, після цього, якщо я не помиляюсь. Там декілька підходів по двадцять п'ять. Опа, дзвіночок, що треба йти.
Легко, надо докидати.
Знаю, я не знаю.
Гулять пойду, сама не пойму, когда я иду.
Не знаю.
Я не знаю, я знаю. Ух, це дике відчуття, коли ти не хотів займатись. Ну ти пішов займатись, хвилин п'ять, все. Ти, тебе не зупинити, ти готовий ці гантелі отак кусати. Фу, так, що у нас далі? З цим закінчили. І останнє на нашій сісі будуть віджимання. Там декілька підходів по двадцять п'ять, так чисто, щоб добитись. І все, і потім бам-бам-бам.
You better watch how you're talking and where you're walking, or you and your homies might be lying in chalk. I really hate the trip, but I gotta low. At the coke, I see myself in the pistol smoke. Fool.
Фух, я ще помітив, останніми днями я тільки вдома сижу. Я виходжу інколи погуляти е, з Лейлою і все. І в магазин. Так часто я сижу вдома чисто. І це дає себе знати. Сижу. Сижу за ноутом, там нові якісь темки шукаю, нові якісь способи підняти якусь монетку онлайн. І це дає себе знати. Я стаю більш лінивим, я стаю більш таким сумним, таким якийсь такий плавним, такий якийсь тихий, спокійний. Ну, з одного боку, тут свої плюси, тому що я вже знайшов одну тему. Ось зараз майню, здивлю, що з цього вийде. А, тому й сижу. Майню, дивлюсь, що до чого, читаю новості, читаю, яку би монету закупити, читаю, що там, які там з біткоїном, оця вся двіжуха. Е, тому ось так. З одного боку, я вкачую себе е, у плані оцих фінансів, а з іншого боку, я стаю якийсь спокійніший, такий якийсь, ну, ніжний такий. А ми ж вікінги, ми ж постійно мали б мали. О, Боже. Ми ж постійно маємо бути свіжі, маємо бути бам! Ось такі. Як щас на занятті, як коли качаємось. Оце да, оце ми. От якби я був кожен, кожен день такий, якби в мене кожен день таке було бажання, така тупо сила така, щоб тупо О, захватувати все, що я хочу. Захотів підійти на вулиці, сісти в машину, сфоткатись там, бо там тип таку машину має, що ого, підійшов, сказав: йоу, салют, можна там сфоткатись, будь ласка, туди сюди, він такий, да, сідай. А так я спокійно йду собі там, подивився, думаю, о, машина класна. А так би фоточка було чисто для себе. Як поставити галочку, що в майбутньому я фоткався в цій машині, а в майбутньому, можливо, я її куплю. Що значить можливо? Я не поняв. Я її куплю. Так, а зараз буде моє улюблене. Стали. Потягнули наклон і.
Все забути, але правила гри інші сила.
А! А! Оф! Оф! Е! Уф! Е! Оф! Оф! Оу! Ух. Я сьогодні... <laughs> Я сьогодні максимально дикий, як ви помітили. Це чудово. Думаю, на такого вам цікавіше дивитись, ніж на козака, який чисто стоїть без емоцій, балакає. Так, фу. Уже болить, уже болить, і сісі болять, все болить. Фу, кайф. Так, що у нас далі? Далі у нас алмазні віджимання. Тому не воду пийте, кстати. Я
Up in the sights of plummeting and suffering and crumbling, raging hunger.
Пойдет. О! Ого! У мене тут ще дуже болить, не знаю. Сейчас, походу, мінус. Мінус я. Уже мой відос не подивитесь, бо щас я поламаюсь. Оф!
Оставив след на губах. Черные меня тянут в вечный пляс.
Оф! Ах!
Музыка в ушах, словно серый мир погас.
Ух!
В небе светят звезды, а нам с тобой год назад.
Ух!
Не вернешь былое время, все не просто так.
Эх! Ух!
Заведешь машину, точно повернет туда.
Эх!
Ще один підход. У-у-у. Ще один. Ще один підход. Потім ще одне і все. І я йду в душ. Я йду в душ. Все. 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 Фу. Фу. Знаєте, коли там останній підход, а сила появляється, думаєш, давай же, давай, і що болить. Думаєш, давай вже останній підход. І закінчимо, аж сили більше стає. Фу. Останні сили на максимум віддаєш і дотягуєш. Ой-ой-ой-ой. Буду спати, як убитий. О, фу. Ну що, всім дякую, що дивились. Я знаю, цей відос подивиться людей двадцять, но я і далі буду знімати для цих двадцяти людей, тому що це моє і це мені. Ой, це мені подобається. Я себе не заставляю в силу йти знімати. Якщо ще не підписані, то піти, підписуйтесь, тому що тут ми будуємо наше майбутнє. Всім связь! Ой, блядь.